Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Сергія Аксьонова вивозили до Москви як злочинця, не як високопоставленого чиновника. Його спроби приховати корупційні схеми і отримати контроль над кримськими потоками закінчились провалом. Еф ес бе діяла показово жорстко. До будівлі Радміну Криму зайшли співробітники в чорному екіпіруванні, заблокували охорону і одразу рушили до кабінету Аксьонова. Він намагався сперечатись, посилаючись на свій статус і наявність прямих домовленостей із Москвою, але йому швидко нагадали про матеріали справи Бородкіна. Після того, як він відмовився добровільно прямувати на літак, його примусово закупали в наручники і вивели під погляди підлеглих. Для кримських чиновників це стало холодним душем. Вперше глава регіону був фактично викрадений власними кураторами з Москви. Обшуки в його резиденції в приміщеннях Ради міністрів відкрили цілий пласт документів, які повністю компрометували його оточення. Це стосувалося не лише звичних схем із земельними ділянками, а й мільярдних розкрадань на відновлення Кримського мосту. Розрахунок був простий. Завищені кошториси, фірми прокладки, гроші, що йшли на офшори, виявлені документи містили підписи людей із близького кола Аксьонова, включно із бізнесменами з угрупування Бородкіна. Слідчі також вилучили носії з перепискою, де обговорювались прямі відкати федеральним чиновникам. Ситуацію ускладнило і те, що сам Аксьонов після серії останніх вибухів у Криму був поранений. Офіційно це назвали наслідком теракту, але очевидці стверджували, що його кортеж потрапив під удар дрона, він пересувався з милицями і фактично не міг самостійно ходити. Для Еф Ес Бе це було навіть зручніше. Під час транспортування в Москву він був повністю залежний від конвою, позбавлений будь-якої можливості чинити реальний опір. В Луб'янці йому оголосили статус підозрюваного. Формулювання було жорстким: створення та участь в злочинному співтоваристві, розкрадання федеральних коштів особливо великих розмірах. Для самого Аксьонова це стало ударом, адже ще кілька місяців тому він вважав себе недоторканим завдяки підтримці кремлівських кураторів, але розкради змінилися. Але розклади змінилися. Москва шукала показову жертву, щоб продемонструвати контроль над регіоном і відволікти суспільство від провалів на фронті. Кримський губернатор із його скандальною репутацією ідеально підходив на цю роль. Військово-політична аналітика показує, що справа Аксьонова – це не лише питання корупції, це елемент внутрішньої боротьби в Кремлі, де силові структури намагаються прибрати старі регіональні клани і сконцентрувати контроль над грошовими потоками в руках спецслужб. Крим, який мав особливий статус після чотирнадцятого року, перетворився на осередок хаосу і неконтрольованих схем. Тепер його демонстративно зачищають, готуючи ґрунт для нових призначень і повної централізації влади. Для України це також сигнал. Навіть в тилу Росії відбувається дестабілізація. Усунення Аксьонова послаблює окупаційну адміністрацію Криму, створює внутрішній хаос і знижує здатність регіону до координації військових дій. Водночас для Кремля це означає необхідність утримувати ситуацію силою, роблячи ставку на прямий контроль Еф Ес Бе і армії, а не на місцевих смотрящих. Таким чином, історія з арештом Аксьонова – це яскрава ілюстрація того, як Москва намагається перевести відповідальність за власні провали на підлеглих, водночас демонструючи боротьбу з корупцією, але за цією ширмою стоїть більш серйозний процес – руйнація старої системи домовленостей, де регіональні кланові лідери мали автономію. Кремль переходить до прямої диктатури силових структур, і першим сигналом цього стала доля Аксьонова.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.